Всім привіт, друзі! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні у нас класна тема, друге квітня. На дворі поговоримо про те, чи будуть підніматись ціни на автомобілі з Штатів конкретно, але можемо говорити взагалом, да, тобто по Україні, що нам очікувати. друге квітня, і сьогодні у нас перший день санкцій, ну, скажімо так, це не санкції, це митна війна, тарифна війна, яку запроваджує Трамп. І відповідно всі тачки, які будуть заїжджати з-поза меж Сполучених Штатів, в Штатах додадуть як мінімум в ціні двадцять п'ять відсотків. Тобто двадцять п'ять відсотків буде мита, а оскільки, відповідно, у нас націнка робиться на закупочну вартість, то я думаю, що це і більше буде. Десь, можливо, тридцять-тридцять п'ять відсотків подорожчають нові автомобілі в Сполучених Штатах. Відповідно, вторинка подорожчає також. Чи вона взагалі дорожчала до цього часу? Так, вона дорожчала, тому що а, в, ну, зазвичай сезонно, так скажемо, в січні місяці найдешевші ціни в році в Сполучених Штатах. Потім лютий місяць дуже слабкий, там все дорого, складно купити. Це ми бачимо по наших покупках. Да, відповідно, можу привітати клієнтів, які в січні у нас купили е, автомобіль, до яких ми звертались, сказали, що ціни класні, давайте купимо. Вони якраз починають заходити зараз. Деякі вже заїхали, деякі ще тільки е, заходять в порт Клайпеда. Е, таких цін, я думаю, вже не буде, да, як було цього сі-, в цьому січні, бо ціни були дійсно класні, ми змогли багатьом клієнтам купити по гарним цінам. Ну, те, що от зразу пригадується, це тринадцять, двадцять третього року Кона за п'ять тисяч ціла, понизу удар, відповідно, там трошки зварювальних робіт по алюмінію і фактично машина, машина вже на номерах. Да, відповідно, вона тут стала там одинадцять тисяч, тобто десь в районі дванадцять-тринадцять на номерах. Я думаю, що супер крута ціна, да, для такого автомобіля. Ну і таких прикладів багато є, що ми змогли купити. Лютий вже набагато складніший був місяць, фактично запитів було дуже багато, ми там мало що з них закрили. Ну просто нереально купити, да? То всі орієнтуються на ціни по попереднім періодам, відповідно, коли намагаєшся щось купити, заходиш, дивишся, ну а все йде набагато дорожче. В березні зазвичай ціни стабілізувалися, а цей березень минув фактично на тому самому рівні, що і лютий. Відповідно, ціни не впали, і ринок вже реагує на заяви Трампа, на цю цінову політику. І ця цінова політика, митна політика, вона вже почалася сьогодні, другого квітня, першого квітня не захотів починати, шановний, нешановний Трамп.
А, і, відповідно, з сьогоднішнього дня ціни підуть догори в Америці. Що це буде значити для українського ринку? Відповідно, в нас е, імпорту з Сполучених Штатів було більше половини нових реєстрацій е, беушних автомобілів було з Сполучених Штатів. Да, це основний наш постачальник, е, скажімо, БУ автомобілів, відповідно, звідти багато везеться, ремонтується і продається. Відповідно, в нас можна очікувати так само на, на ті самі десь тридцять відсотків підняття по, по БУшечці е, цін. Да? Тому що чим може компенсуватись? Європою навряд чи, тому що європейські автомобілі, вони е, самі по собі є дорожчі, да? Тобто вони ніколи не були в одному ціновому сегменті разом з Америкою. В Європі набагато складніше взяти адекватний автомобіль з таким по американським цінам. Це практично нереально, тому що всі клієнти, які до нас приходили, вони там орієнтувалися, наприклад, на Америку і починали шукати Європу. Таким людям ми практично ніколи не могли купити автомобіль, тому що ну, це нереально. Нема таких цін в Європі, як в Америці. Да? Нема і, і не буде. Да? І відповідно зараз ще в Америці росте. Європа не компенсує це однозначно. Китай, ну в Китаї якби нове, новий цей ширпотреб. Да, дуже багато везуть нас до цього часу, цього китайського імпорту. Але нормально, адекватного там бушки звідти ніколи не було хорошого потоку. Корея непогано продавалась в нас, але на Корею, відповідно, так само там зробили такі, можна сказати, на, наші урядовці зробили такі другорядні санкції, чи як це назвати, просто почали шалено піднімати ціну на розмитнення, зросла дуже сильно, зросла доставка з Кореї, відповідно, почали рахувати з неіснуючих яких-то цін вартість розмитнення Кореї, тому теж не можна розглядати. Тому наш ринок залишиться трохи ізольованим від Америки, відповідно, ну і сам по собі треба розуміти, що американський ринок, він менше почне, почне споживати європейських автомобілів, європейських, японських, на які будуть санкції, більше буде споживати внутрішній продукт, відповідно, що це буде? Chevrolet, Dodge, Форди, ну, Форд, ну, можна сказати, що це популярно, а решта, решта марок, вони відносно популярні в нас, там, скажімо, не дуже ходові, небагато таких автомобілів завозилось. І, можливо, вони залишаться на тому самому рівні, да, цін. Але основне те, що цікаве, там, що німці заїжджали звідти, Мерседеси, Б М В, все піде до гори в ціні. І в Україні воно теж піде. Я не думаю, що це відбудеться зразу, там, в той самий, скажімо, квітень чи травень. Це буде потихеньку відбуватись, тому що великий товарний запас у нас в Україні, дуже багато техніки навезли, відповідно, через то ціни сильно просіли, тому що раніше, коли на початку, наприклад, ми підбирали щось для клієнта там в, відповідно, там сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки, Е, в нас вартість на авторія стояла, м, т-, а, аналогічного автомобіля стояла вище, ніж в Сполучених Штатах оціночна вартість. А на сьогоднішній день, на двадцять, скажімо, на двадцять п'ятий рік, все навпаки. Тобто наша, наша продажна ціна в Україні, вона вже набагато менша, ніж, е, ціна такої самої бушної машини в Сполучених Штатах. Е, в нас так стало, що цей популі-, е, бізнес став дуже популярним. Відповідно, дуже багато хто почав цим займатися. Потрібно, вміє, не вміє, е, треба, не треба, почали вести ці автомобілі. Відповідно, ринок сильно за-, затоварився. Це добре для споживача, насправді, в якійсь мірі. Тих, хто вміє вибирати, хто може вибрати адекватну машину, людина, яка дійсно привезла хороший варіант, якісно відремонтувала. Це добре для кінцевого споживача, але так якби не добре для самого бізнесу, для мікроклімату бізнесу, тому що демпінг почався, да, давайте привеземо вам задурно цю машину і так далі, і так далі. Да, тут багато речей. Але, е, шановні споживачі, готуйтесь до того, що я думаю, що на протязі року ціни почнуть зростати. На електрички однозначно, тому що по всім прогнозам, е, не продовжать нульову ставку на електромобілі. Я вже там слухав різні канали урядовців, колишніх, теперішніх. Ну, зі всього видно, що не збираються продовжувати, величезний дефіцит бюджету. І, скоріш за все, м, е, на електрички тепер буде ставка. Ну, як мінімум, якщо залишиться акциз на рівні один євро за кіловат батареї, то на тридцять відсотків, тобто мито десять відсотків, двадцять відсотків П Д В, е, підніметься, відповідно, вартість автомобілів десь на тридцять відсотків. Якщо хтось думав, до цього часу не надумав, ну рухайтесь. Якщо ще можливо зараз купити щось по більш-менш адекватним цінам, ви купите. Але ціни, я скоріш за все думаю, відсотків дев'яносто, така тенденція, якщо глобально нічого не зміниться, що будуть рости. Як на електрички, на електричці, на електрички, до речі, скоріше, я думаю, що до літа вже почнуть потихеньку підніматись ціни. Так і на Д В С, тому що Америка халявною вже перестане бути. Да? Не буде таких супер, скажімо, солодких цін, коли там можна двадцять третього року машину взяти за п'ять-шість тисяч, привезти там, відремонтувати недорого, да, там із хорошим зазором продати, там, чи собі користуватись. Такі часи будуть потихеньку відходити. В реаліях, е, торгових війн, в принципі, буде страждати завжди кінцевий покупець. Тому основна думка така: ціни виростуть на авто. Що ви думаєте по цьому поводу, пишіть в коментарях, можете полаяти трошки мене, якщо ви інакше думаєте. Але, по суті, скажіть свою думку, мені буде цікаво це прочитати. Загалом підписуйтесь на наш канал, якщо, в принципі, вам цікаві автомобілі, і, е, деколи послухати якусь аналітику, е, у вигляді моєї особистої думки.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.